Панове, привіт! Назбиралося в мене трохи паків за Rivals, за завдання, і раптово в одному із них я спіймав Future Stars легенду. Завтра відбудеться багато матчів у різних чемпіонатах, і цікавим має стати поєдинок в АПЛ між Арсеналом та Ньюкаслом. На цей та інші поєдинки ваших прогнозів, як завжди, чекає Favbet. Зробіть для себе перегляд значно цікавішим, ну а посилання у закріпленому коментарі під відео принесе дуже приємний бонус для нових користувачів.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
О. Нормально. Ну що, 80 плюс X10, де мої ф'ючери нема? Кобель, не будь зомером, дякую. Будь подвійним. Ай. А паків все менше. Але й вони все краще. 81 плюс, 11 штук. То щось цікаве летить. Це не легенда? Чекай! Це легенда, напевно! Це не може бути срібло, це легенда! Хто там з міньяном? Це є future легенда! Хто? Гаттузо, боже, у формі Шахтаря, яка дупа! Ну як таке можливо? Ну просто як Гаттузо, який Шахтар, і щойно звільнили його з того Марселя. Я просто в шоці, і я, якщо це не тролінг, я не знаю, що це таке. Вони дивляться мій стрім, чи як то назвати? Як таке може бути? Боже, і ні Бекхема тобі, ні Зідана, Гаттузо, Гаттузо! Срака. До Шевченка донести, до Кафу. Я чекаю Мальдіні. Я хочу Мальдіні, дайте Мальдіні, Нельсону діда мені випустіть і діда хай падає. Ну що це таке? Я в шоці. Слухай, а може його поставити замість Кіміха? 64 удар то таке, але деф 91, Дженаро Гаттузо, серце лева в Мілані і Модріч дублікатом. А що по плейстайлах? Ви погляньте на ті очі, вони голодні до перемог. О, золоті перехоплення зі зростом 164 см, то що той плейстайлик. Ого, серйозно, борець? Ага. Скільки сили? 87, та ти що? Я дозбираю зараз інформа, тоді зберу 85+. Ось таким чином ми вийдемо з ситуації. Ага. Ну зараз команда тижня така, що там може впасти найкраще Корея, напевно. І що тут за це, дівчата не так часто падають. 85 плюс player pick. Тут падають ф'ючери, я бачив.
Восьмий рейтинг, непогано. Замість сьомого Модрича отримав восьмого Едерсона. Нормально. 85 плюс 2 штуки, що це? Це якийсь інформ. З Франкфурта. Кнауф. Ой! В мене чайники такі були і ножі. Кнауф. Йду гляну в Google. Ага, то там одна буква F. Але то пише, що то гіпс. Сухе будівництво, підлоги, штукатурки, теплоізоляція. Ой, а може щось ізолювали? Ізоляцію Мапей в мене було. А, то Крауф, бляха, Крауф, Кнауф. 2,85, але одна з них інформ. Отаке. 84 плюс, 5 штук. Ано, я хочу ще ф'ючера, хочу ще легенду. Мені сподобалось спіймати легенду. До речі, сьогодні я спіймав першу легенду в FC 24. Першу! Реально. Я навіть не надав цьому особливого значення, але то так. А, чех, але то був пік. То не був пак. То був пік. О, пішло. Мбаппе. О, Ренар, нормально, давай з кимось. Волка от подвійний, моцний такий, 88-ма. І, давай ще вищий. Хоп-хоп. Но. Ван Дейк. Нормально. 89-й Вірджил Ван Дейк. Ага, ясно. Далі мене розмастили. Ну, Ван Дейк, от одне з другим. А ви не могли випасти тоді, коли ви були Team of the Year? Ну, серйозно, ну ще й така парочка між іншим. Жіноча версія Ван Дейка і Ван Дейкова версія Ван Дейка. 85 плюс 4 штуки, що це таке? Якийсь ф'ючер з Франції, страйкер Мбаппе. Там нема. Що, Мбаппе чи Катото? Катото падає. А хто з нею? Ой, ти хто? Нец. Отаке от. Твердимо, добре. Є. Нормально, Зор, нормально. Якраз що той останній пік відкриє. 85 плюс. А, ще після цього піку буде один пак. Втиснемо. Жахливий пік. Немає слів. Просто немає слів. Там різниця не суттєва, напевно, між п'ятим і шостим, правда? Та добре, переживу. Я хочу ще один пак відкрити. 84 плюс, 10 штук. Щось летить знову з промо. Це Хорватія, Модріч перший, рарненький, а з Лукою. Можливо, якась крута карта чи просто рейтинг. Хто? Де ти є? Ой, танцівниця та не більш. Бюгль. У мене вже така була, то дублікат. І Модріч дублікат, то вже помалу треба придумати, що робити далі. А, ні, не дублікат, куди її подів? А, я вже збирав легенду, її скинув. Савіч ще шосте є тут, Трип'єр знов дублікат. Ну, таке. Посидів трохи, позбирав і тепер відкрию 20 піків 81 плюс. Хто зна, можливо, щось класне спіймаємо. 82 зелем. Розпочинається все. Ну, рейтинг хоча б дайте, як на якогось Зідана чи Бекхема. 83 бок, йдемо на підвищення.
О, хай буде. Хай буде дублікат по дублікаті. Там з Модричем вони ось чекають, ті тріп'єри. А давай з цієї сторінки якийсь відкрию. Угу. Ой-ой-ой. Ти дивися, ще один Модрич. Більше карточок немає, ні? Гребоваль. 87-й Кобель. Непогано. Модрич, Кобель. Угу. Сугіта. Жодного ф'ючера навіть не буде, чи що? 85-та Бучанан. Гаві. О, це гарно. Едегор, це гарно. 89-й рейтинг. Яка ціна цікава. Плюс-мінус 50 тисяч. Ще Бастоні був. Едегор третій в списку. Доннарумма 38 тисяч, серйозно. Ще 7 піків залишається. Ой-ой-ой. Починалося гарно, коли я тільки дизайн побачив. Далі стало вже так собі. Мілот. 4-4. Непогані стати. Але коштує копійки. Чомусь на Мусіалу схожий по статах і плейстайлах. R1, принаймні, золотенький. Ще. Фабіньо. Ще 5. Сімон. Чи може Сімон, як Мюллер, як Гьотце. Сімон, точно. Це вже дублікат буде. Три піки. Так швидко вони закінчились. Ще один інформ, давай. Ще одна 84-та. І Аспас. Останній тут. До речі, Аспас має бути скоро в новому промо. О, ще один 84-й. Ну, давай ще один. О! Давай ще один. Поки лізе, то ще збираю. А ну. Ну, четверта, ну теж не так вже й погано. Ну, давай ще одну. Ну, добре, нарешті мене зупинили. І останній пак з однією картою. 84-й рейтинг, і це Куртуа. Всього лише Лукаку. Ви думали, що я навіть не зіграю з цим Гаттузо і одразу спишу його на СБЧ? Ні. Я з ним зіграв 4 матчі, навіть один гол забив. Хоча, якщо чесно, в атаці він не допоможе так, щоб дуже просто в цій грі, коли ти затискаєш R1 і твій гравець починає дуже круто контролювати м'яч, то можливо все, навіть прохід ось такий від Гаттузо і гол. Але знаєте, як той, хто позабирає м'ячі, а в парі із Зіданом мені такий завжди цікавий, нічогенько так Гаттузо зіграв. Так, я поверну собі Кіміха, певна річ, тому що Йозуа ще й в атаці може допомогти, крім того, що м'ячі забирає, але погляньте на ці стати в дефі. Разом з тінню, яка робить його максимально можливо моторним, він всі там стати отримує під 99, лише опіка стає 97. І такий він, знаєте, любить погризти м'ячі, поперехоплювати з золотим значком перехоплення, гачечком. Щоправда, з його зростом і довжиною ніг навіть золотий гачок і перехоплення золоті не дуже допомагають. Інколи може перехопити, а інколи не дотягнеться. Не вистачає для нього, можливо, ще от єнота теж золотого. Чому ж ні? Це легенда, дайте йому два золотих плейстайли, але всього лише ось так. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Насправді ці емоції, коли легенда тобі падає, вони особливі. Це була моя перша легенда в FC 24, яка була в паці. Хоча могло би бути щось крутіше, га? Можливо, наступного разу. Почуємось, побачимось, бережіть себе.